Доброго дня! Моє ім'я Тимошенко Олена Анатоліївна. Я доцент кафедри математичного аналізу та теорії ймовірностей КПІ імені Ігоря Сікорського. І сьогодні, шановні учасники цієї зустрічі, я би хотіла обговорити з вами прикладну цінність математики. Поговорити з вами про основні аспекти, які можуть виникати в прикладних задачах. Для чого потрібна взагалі математика? Звичайно, у свідомості пересічної людини математика – це дуже абстрактна наука, за винятком, можливо, деякої практичної цінності. Наприклад, коли потрібно вирахувати розмір знижки на давно омріяну сукню, або порахувати, скільки коштів у майбутнього ми зможемо взяти з рахунку, якщо покладемо певну суму на депозит під заздалегідь заданий відсоток. Але математика проявляється у більшості сфер нашого повсякденного життя більше, ніж багато хто про це думає. Це дозволяє нам краще зрозуміти світ, який є навколо нас. Використання чисел і цифр можна знайти скрізь, від кулінарії і ліків до засобів масової інформації і їхніми там відсотками та графіками. Більшість законів природи, такі як закон всесвітнього тяжіння чи взаємодія електричного і магнітного полів, коливання морських хвиль, описуються математичними рівняннями. Насправді, математика має прикладну цінність абсолютно в усьому, що нас оточує. Грубо кажучи, без математики ми б не мали ані мобільних телефонів, ані Google Map, навіть розклад потягів, літаків складають математики. Ну і, звісно, дрони і тепловізори також не з'явилися б без математики. Безпосередню взаємодію між математикою та проблемами людства можна відслідковувати протягом усієї історії. Так, наприклад, диференціальне та інтегральне числення у своїй початковій формі виникло як основний загальний інструмент розв'язання задач механіки, у тому числі і небесної механіки. А у сучасний період цей інструмент знаходить чудове застосування, наприклад, у задачах фінансової математики.
Такий інструмент, як перетворення Фур'є, використовується для обробки відео, стиску зображень, для кодування відео, для аналізу текстів в інтернеті, для оцінки тепловиділення з телефонів та ваших планшетів, для аналізу сигналів, які ми одержуємо з супутника. Математика – це не тільки щось таке далеке від реальності, складне та абстрактне і пов'язане з великою кількістю формул, складних формул, великих формул, таких от, як ви зараз бачите на екрані. Але ж самі навіть формули, вони з'явилися не так давно. Це вам може здаватися лише, що математика була завжди про ікси та ігреки та їх зв'язок між собою за певними законами. А що ви скажете на те, що сам спосіб запису квадратних рівнянь, він з'явився не так давно, він з'явився близько 400-500 років тому. Але ж математика то була і раніше. Були стародавні математики. Кого не зустрінь на вулиці і запитай. Усі знають про Евкліда, Піфагора, Фалеса та багатьох інших стародавніх математиків. А от давайте згадаємо такий об'єкт, як магічний квадрат. Магічний квадрат – це квадратна таблиця розміром n на n, заповнена n квадрат числами таким чином, що сума чисел у кожному рядку, кожному стовпцю і на обох діагоналях є однаковою. Прийнято нормальним вважати такий магічний квадрат, який заповнений лише цілими числами від одиниці до n квадрат. Магічні квадрати з'явилися в історії людства дуже давно. Значить, що я можу сказати? 2200 років до Різдва Христового в Китаї на річці Хуанхе всплив магічний квадрат. Так, я знаю, що ви знаєте, що це китайська легенда, яка так і говорить, що в жовтих водах Хуанхе з'явилася велика черепаха, на панцирі якої був зображений магічний квадрат. Звичайно, тоді у древніх китайців були свої способи нотації, але ми можемо перефразувати те, що написано було на панцирі черепахи, і це був звичайний магічний квадрат, нормальний магічний квадрат третього порядку, у якого магічною сталою було число 15. Що це означає? Це означає, що суми трійок по горизонталі, суми трійок по вертикалі і дві трійки по діагоналі нам мають давати число 15. Такий магічний квадрат у древніх китайців був наповненим певним символізмом. Він мав таке істотне значення таке істотне магічне значення для стародавніх китайців. Цифра 5 всередині магічного квадрату, вона означала землю, а навколо землі, навколо цифри 5, розташовувались природнім чином такі стихії, як 2 і 7 – це вогонь, 1 і 6 – вода, 3 і 8 – дерево, 4 і 9 – метал. Навіть математик Піфагор надавав певної чарівної сили магічним квадратам. За допомогою свого магічного квадрату Піфагор розробив спосіб, як можна пізнати характер людини, як можна оцінити ступінь відпущеного цій людині здоров'я і його потенційну можливість розкрити свої навички, прорахувати усі недоліки в своєму характері, виправити їх і тим самим вдосконалити самого себе. Зображення магічного квадрату можна знайти на гравюрі відомого німецького художника Альбрехта Дюрера. Він створив магічний квадрат четвертого порядку і зашифрував всередині цього квадрату навіть рік створення своєї гравюри, яка має назву «Меланхолія». Як на математичний об'єкт, на магічний квадрат першим поглянув математик Ойлер. Задача у нього була серйозна, але щоб представити у зрозумілому вигляді, він сформулював її таким чином. Є 36 офіцерів, вони з різних полків і мають різні військові звання. Їх треба розташувати у каре, щоб у кожній колоні і кожному рядку був тільки один офіцер з кожного полку і кожного військового звання. І в розв'язанні цієї задачі Ойлеру допоміг магічний квадрат. Бо тут комбінації, тут необхідно скласти потрібні комбінації.
Згодом магічні квадрати знайшли своє застосування у криптографії. Вони дозволяють створювати алгоритм перекладу зашифрованого тексту в зображення і навпаки. Букви повідомлення розставляються в порядку, заданому магічним квадратом, і потім кожній букві повідомлення ставиться у відповідність колір, тим самим в результаті виходить зображення. І одним з перспективних напрямів вивчення і застосування магічних квадратів є створення телевізорів. Це дозволяє створювати плавні кольорові переходи, повністю усувати видимі межі на великих однотонних полях зображення. Деякі видатні математики присвятили свої роботи магічним квадратам, і отримані ними результати вплинули на розвиток теорії груп, на розвиток латинських квадратів, визначників, матриць та інших нетривіальних розділів математики. Було розроблено багато методів побудови магічних квадратів і, до речі, можливо, новий метод створення магічного квадрату буде знайдено кимось з юних математиків. Розробка нових методів, способів, алгоритмів, які ми можемо застосовувати у реальному житті, і є одним з основних завдань математики. А зараз я хочу познайомити з деякими цікавими задачами, які, можливо, наштовхнуть юних математиків на тематику їх майбутніх досліджень. Першою такою задачею є задача про розподіл захисних шарів по поверхні літака. Ця задача виникла на початку Другої світової війни. Потрібно було розрахувати, куди варто прикріпити сталеві пластини для зміцнення корпуса літака. Але по всьому корпусу кріпити було нераціонально, бо це додаткова вага, а літаку потрібно ще пересуватися. Задача математиків була розрахувати, куди необхідно прикріпити додаткові сталеві щити. Ця задача має зв'язок з теорією ймовірностей, і вирішення її запропонував математик Абрахам Вальд. Він припустив, що задача пов'язана з рівномірним розподілом, хоча пошкодження розподілялись по корпусу нерівномірно. Пробоїни від куль на фюзеляжі було більше, ніж на двигунах тих літаків, що поверталися. Представники командування вирішили, що підвищити ефективність використання літаків можна завдяки захисту його слабких місць. Але Абрахам Вальд дав зовсім неочікувану рекомендацію. Він сказав, що сталеві пластини потрібно кріпити на місця без куль. Тобто не на місця, де було більше всього слідів від куль, а на двигуни. Бо оцінювати Вальд вирішив ті літаки, які саме повернулися. Хоча деякі літаки поверталися на базу з фюзеляжем, який був схожий просто на швейцарський сир. Вони були як решето, просто пробиті цими кулами. Але ж вони поверталися. І тут було застосовано математичний метод. Полягав він в тому, що деяким змінним було покладено значення 0. Деякі змінні були покладено рівними нулеві. У даній задачі у ролі такої змінної є ймовірність того, що літак, який отримав влучення в двигун, може залишитися в повітрі. А як, на вашу думку, виглядали б дані про літаки, що повертаються? Можливо, ви дасте відповідь на це запитання і розкриєте повний розв'язок цієї задачі. Друга задача, яку я хочу вам сьогодні запропонувати, це задача про учениць. Це одна з найвідоміших задач класичної комбінаторики. Вона була сформульована ще у 1850 році та опублікована в одному журналі цікавої математики. Формулювання задачі наступне. 15 учениць вирішили кожного дня упродовж тижня організовано виходити на прогулянку. Причому кожного разу формувати 5 рядів по троє учениць. Питання: як розподілити учениць на прогулянку так, щоб жодні дві учениці не йшли в одному і тому ж ряду більше одного разу?
На сьогоднішній день відоме розв'язання цієї задачі, і це розв'язання запропоноване математиком Кіркманом. Він пронумерував учениць від 0 до 14 і склав розподіл прогулянок для дівчат. Цією задачею займалися багато математиків. І, наприклад, учасникам 20-го всеукраїнського турніру юних математиків імені професора Ядренка 2018 року, що проходив у місті Херсон, була запропонована наступна задача під назвою «Ноутбук з фільмами». 20 однокласників написали списки по 5 фільмів, які їм подобаються. З'ясувалося, що будь-які два списки мають не більше, ніж М однакових фільмів. Класний керівник завантажив всі ці фільми на ноутбук. Яка мінімальна кількість фільмів може бути на ноутбуці, якщо варіант А М дорівнює 1, варіант Б М дорівнює 2? Можливо, ви зможете розв'язати цю задачу, а можливо, хтось з вас спробує знайти розв'язок більш узагальненої задачі, яку можна назвати задачею про формування списків. F однокласників написали списки по К фільмів, які їм подобаються. З'ясувалося, що будь-які два списки мають не більше, ніж М однакових фільмів. Класний керівник завантажив всі ці фільми на ноутбук. Яка мінімальна кількість N фільмів може бути на ноутбуку? Можливо, хтось з вас дасть відповідь на це запитання. Вирішення такої задачі може бути корисним у багатьох сферах, де необхідно створювати певні списки. І остання задача – це задача про ринок безризикових цінних паперів. Майже в усіх сферах людської діяльності зустрічаються відсотки. Без поняття відсоток не можна обійтися ні в бухгалтерії, ні у фінансовій справі, ні у статистиці. Щоб нарахувати зарплату працівникові, потрібно знати відсоток податкових відрахувань. Щоб відкрити рахунок у Ощадбанку, наші батьки цікавляться розміром відсоткових нарахувань на суму вкладу. Щоб знати приблизне зростання цін наступного року, ми цікавимося відсотком інфляції. У торгівлі поняття відсоток використовується найчастіше. Ми дуже часто можемо чути про знижки, націнки, оцінки, прибутки, кредити і так далі. Це все відсотки.
Сучасній людині необхідно добре орієнтуватися у великому потоці інформації, приймати правильні рішення у різних життєвих ситуаціях. І для цього необхідно добре робити відсоткові розрахунки. Тож, дослідження поняття відсоток та порівняння виплат за складними та простими відсотками, визначення ціни облігації, за якою в певний період ви будете одержувати деякі грошові премії, є досить актуальним питанням і пов'язано з такими інструментами, як геометрична прогресія. Тож, я бажаю кожному відшукати свою цікаву тему і одержати відповіді на усі поставлені вами запитання. Бажаю успіху! Бувайте!